Усім слухачам привіт! Сьогодні ми читаємо книгу Олекса Довбуш «Таємниця сили». Розділ 5. Олекса заступається за Ксеню. Батькам у Твердюка жилося добре. Брат Іван і сестра Параска підросли і уже теж допомагали батькам у господарстві. Тож Олекса про землю і нову хату для сім'ї вже менше думав. Але гадав, що ще рік попрацює і поїде до Коломиї шукати більшого зарібку. Зі знанням грамоти буде легше влаштуватися. А якби ще й Ксеня була поруч. Саме була неділя. Олекса лежав на траві край двору під яблунею. Поруч сидів Юра і хрумав яблуко за яблуком. «На», – пропонував Олексі. «Ні, то ще зелене, квасне». «Ну, як хочеш». Юра пробував ще щось забалакувати, та Олекса не звертав уваги. Він проглядав крізь листя дерева в небо і, примружившись через яскраве сонце, вдивлявся в білі хмарки. Олекса мріяв про те, як тяжке теперішнє життя закінчиться, а розпочнеться нове і щасливе, без цієї брудної неприємної роботи, без постійного страху бути покараним за дурницю. Звісно, він може скрутити в'язи будь-якому Длугошеві, але від цього суттєво нічого не зміниться. Замість одного мандатора прийде 10, і ще, і ще. Битися, щоб потім ще більше битися? Нецікаво. Олекса хотів би навчитися ковальству, робити хороші бартки, різаки, підкови, а ще змайструвати собі бричку і кататися в ній разом із Ксенею. Ех, би собі таку бричку, як у пана, мовив Олекса. І будеш у ній поросят на базар возити, жартував Юра. Чого поросят? Свою дупу возитиму, усміхнувся Олекса. Уяви собі, палить сонце, а ти сидиш у затінку і їдеш. Почалася гроза, а тобі хоч би що. Хіба долоною краплі ловитимеш через вікно. Тут на веранду вийшов пан Зих. У теплі дні він любив чаювати на свіжому повітрі. Біла сорочка, червоні штани, підкручені вуса, за ним і пані у мережевій сукні. Юра кивнув головою у бік панів і усміхнувся до Олекси. Не мають люди й роботи. Невже, щоб поїсти, треба так вбиратися?
Пани сіли за столик, а кухарі виносили їжу, холодний літній суп із полуниць, маківки й фаворки. Аж на запах злітілися мухи і оси. Останньою йшла Ксеня з тарілкою свіженького ріденького меду. До її страви оси напосідали найбільше. І от, коли дівчина вже стояла коло столу й хотіла ставити тарілку, оса вжала її в руку. Ай! Скрикнула Ксеня від різкого болю і впустила посудину із рук. Окрик дівчини привернув увагу Олекси. Він спостерігав звіддаля. Тарілка впала на стіл, забризкавши медом усе довкола, а особливо пана Зиха. Мед стікав його обличчям, вусам і підборіддям, білою сорочкою. Спочатку Зихові відібрало мову, але тоді й до нього ринули оси. Він почав агресивно обмахуватися руками, але це ще дужче дражнило комах. Ксеня схопилася за голову, кланялася і перепрошувала. Йой, панночку, вибачте, будь ласка, я зараз усе приберу і почищу. Вибачте, рявкнув Зих, стрибаючи біля столу і відмахуючись від ос. Це було так кумедно, що попри страх Ксеня стиха хіхікнула. Не втрималися і інші слуги. Навіть пана Зихова гигикнула. Вам ще й смішно? Зих просто зненависнів, взвів руку, гекнув і влупив Ксені сердитого ляпаса. Очі Олекси, які до того теж усміхалися, вмить спалахнули гнівом. Жили в ньому напружились, мов дротяні. Рука впала на тверде зелене яблуко і стиснула його, мов лещата. Хлопець розмахнувся, ніби натягуючи тятиву, і запустив яблуком у Зиха. Воно перелетіло через подвір'я, повз Ксеню, пані Зихову і влупило пана просто в лоба. Ніби шалена вітряна стихія підхопила Зиха з повітря, він перекинув стілець, перелетів через веранду й угрівся в землю. Якусь мить усі мовчали, перезиралися. Пані Зихова схопилася за серце, чи, бува, не вбили чоловіка. Але за мить пан очуняв і почав волати: «Мандатора! Кличте мандатора! Я тебе повішу, проклятий гуцуле!» Олекса зрозумів, що добра йому тут вже не буде. Він зірвався на ноги і зник за господарськими будівлями, прошмигнув через людські городи, розчинився поміж смерек у лісі.
Розділ 6. Мандатор лишається ні з чим. Поміщик поскаржився мандаторові Длугошу. Мандатор викликав озброєних смоляків із Коломиї, і вони 2 тижні прочісували Карпати. Ну, як прочісували? Сяк-так нипали, роздивлялися, горами ходити вони зовсім не вміли, бо звикли в місті до рівніших доріг. Як Длугош не старався їх підганяти, а користі було мало. Ще й як десь у видолинках можна було їхати кіньми, то смоляки розглядали природу, навіть гриби збирали. Та хіба втікач чекатиме їх на дорозі? Певно, що ні. Та щойно смоляки заходили в хащі, то скоро виходили. Мундири їхні були смерековій смолі, та ще й обліплені хвоєю. Зате їх і називали смоляками. І ще вовки їм усюди ввижалися. Вовки справді були. Але, звісно ж, на гурт галасливих вояків не наважилися нападати. По 2 тижнях Длугош прийшов до Зиха зі звітом. Ясновельможний пане, злочинця заїли вовки. Смоляки закивали головами. Тіло не брали, бо воно було дуже погризене, тому закопали в лісі, завершив мандатор. Пан розвів руками і запросив усіх до столу, хоч дуже кривився, коли смоляки заходили до його хати в обсмолених мундирах. Насправді, Длугош був певен, що з Олексою нічого не сталося. Він усе більше вірив словам ватага Лукина. Це ж якою силою треба кинути яблуко, щоб збити чоловіка? Та іще, щоб через стілець перелетів. Про Олексину силу й у селі заговорили, адже слуги бачили, як усе сталося. Згодом переказали й те, що, мовляв, смоляки знайшли Олексине тіло. Так що Довбуші оплакували сина, оплакувала й Ксеня свого товариша, який єдиний був до неї ласкавим. Зі сльозами на очах вона подавала смолякам обід на гостині в Зиха, а Длугош мав достатньо справ, тому думав: раз щез, то най буде так.